Я йду, як сказати, помаленьку. Е, Візуально оглядаю перед собою територію, приблизно метр вліво, перед собою метр, метр вправо. Оглядаю візуально і проводжу, шукаю міни, які можуть бути е, ну, встановлені.
Вліво і вправо, да, то есть.
Запоріжжя, потім там попрацювали, тепер нас відправили сюди.
А все остальне розмінування, ці поля будуть розміновувати, це гуманітарна допомога.
Протипіхотні різного виду, протитанкові, реактивні системи, касетні боєприпаси, артснаряди. Ну, тобто все, що дуже багато протипіхотних і протитанкових мін і дуже багато ловушок.
Знешкодили міну протипіхотну, яка була влаштована з ловушками. Тобто під протипіхотною міною лежали ще гранати, це так звана розтяжка, яка була встановлена навмисно якраз на цьому заїзді от, <clears throat> в зону виконання робіт. Спочатку ми там відновлювали одну лінію тридцять п'ять.
Все. Все, хорош. Ми, у нас є межа, ми вже просто образно, ну, в голові вже є полоса, куди можна, куди не можна заходити. І по цій полосі ми стараємося тримати техніку, і так само персонал працює теж по цій стороні. Тобто за межі того, що нам поставили, ми не ходимо. Файна!